Всім привіт-привіт! Ви на каналі Луговенко Наталії. Закінчився липень місяць, і я з вами спішу поділитися пустими баночками, які, чим я користувалася в липні місяці. Користувалась багато, закінчилось не сильно, але думаю, що все одно для вас буде щось цікаве. Найперше, треба було там в ванній кімнаті прибрати за машинкою пральною, трішки потемніли шви, то я вже їх від, ну, коли відбілила тільки за машинкою, побачила, що ну, остальні шви теж якби трішки вже проти тих темні, тому обробляла всю ванну кімнату, засіб для цвілі я користуюся, гарно все відбілює, шви стають як нові, дуже-дуже мені подобається. Ну, також, де там коло вікон цвіль, ну, зараз, слава Богу, цього немає, але ванну кімнату е, прибирала, тому засіб закінчився, йде в пусті баночки, а вам рекомендую, бо вже осінь на носі. Придивіться, зараз у нас саме акція на цей засіб. Е, красочка, е, теж е, красила волосся, колір вісім точка один. На слідуючий каталог, по-моєму, там уже будуть в нас ще нові кольори. Може, я щось собі нове підберу, а поки ця, що я для себе підібрала. Краска ще не вимилася і не сильно відросли коріння, тому ось, ось вона така на мені. Вже, як зазвичай, вітамін Д три, ви бачите майже в кожному відео. Тут чотири таких блістера. Мені, так як в мене, ну, тут взагалі шістдесят капсул профілактичних, це на два місяці такої упаковочки вам вистачить, так як в мене доза більша по рекомендаціям лікарів, то мені цієї упаковочки хватає на місяць. Тому ви так і бачите кожного місяця упаковочку вітаміна Д три. Всі ми миємо посуду, от і в мене закінчився засіб миючий для посуди. Я вам уже показувала, який був на початку, як тільки компанія почала працювати. Зараз нові аромати. А я думала, що просто нові аромати, але ні, миюче трішечки змінилося.
Напевно, що багато консультантів нарікали, що засіб не мильний, ну, хоча для мене це норм, мені головне, щоб відмивало. Якщо потрібно більше піни, то просто трішки брала більше продукта. Але вирішили змінити формулу, я так розумію, тому що зараз набагато більше піниться цей засіб. Добре, хорошо, не знаю, судити кожному, кожному своє, як я кажу. Ну, ось зараз це такий засіб. Як я вже казала, я його розводю, тоді він мені набагато більше піниться, так мені здається. Ну, і економніше потім використовується. Переливаю теж в іншу пляшечку. Ну, засіб у мене закінчився, і буду пробувати ще інший. Ще <clears throat> закінчилася у мене волога наша туалетна бумага. Так як я й казала, що мені це багато кількість, шістдесят штучок і без клапана, тому до кінця вже не прижимався ця ліпка лента, і вже останні були трішки суховаті. Це мені не подобається, а так бумага, ну, хороша, плотна, ніяких нарікань не було. От з цим клапаном у мене, якби, я люблю, щоб був там клапан ще. І закінчилися дитячі серветки, якими користуюся я, <laughs> тому що дитина вже виросла, а користуємося ми. Так як я люблю клапан, і іменно ці дитячі серветки мені подобаються, що вони такі плотніші. Мені це краще для прибирання. Тому, коли по акції, обов'язково буду брати ці серветочки. І ще один продукт, який, на жаль, не закінчився, але в мене вийшла аварія, зламалася закрутка, і я вимушена була крем перелити в другий тюбик, а цей вирішила вже показати вам в пустих баночках. Це бі бі крем, дуже класний, ес пе еф всього-навсього п'ятнадцять, але я, як бачите, на ручках згорена, а личко у мене світле. І на лиці ніяких сонцезахисних засобів не було, тільки бі бі крем. Тому дуже класний крем, дуже гарно зволожує, гарно доглядає за обличчям і дуже гарно зберігає від сонечка. Тому раджу на всі мільйон відсотків, ну це прям любов моя. Не раз, я думаю, що ви побачите його в моїх покупках.
І побачимо ще, наскільки він економний. Ну, зараз дуже-дуже економно він використовується. Тому придивіться теж до цього продукту. І, по-моєму, що на цей зараз кремчик теж є акція. Каталог, як завжди, лишаю під відео. Переходьте, дивіться, вибирайте собі продукцію, хочете економити ще більше. Проходьте реєстрацію, теж форма реєстраційна буде під відео. Проходьте реєстрацію, і буде у вас знижечка від двадцяти п'яти відсотків до тридцяти відсотків на продукцію компанії Лівеста. Буду рада вас бачити в своїй команді. Всім пока, до скорих зустрічей!